Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами знову медичний центр «Жіночий лікар». І ми з вами поговоримо про дуже е, важливу тему для наших вагітних жінок. Е, ця тема – фізіологічні пологи. І з нами в студії сьогодні лікар, акушер-гінеколог вищої категорії перинатального центру ка ен пе ем ка ел десять, член Асоціації акушерів-гінекологів П'ятенко Володимир Анатолійович. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Володимир Анатолійович, скажіть мені, будь ласка, що ми називаємо нормальними фізіологічними пологами?
Нормальними фізіологічними пологами ми називаємо, ну, з назви, <laughs> з назви видно і чутно, що це нормальні пологи, які не потребують, не потребують втручання лікарів. Нормальні пологи – це пологи в класичному головному передлежанні, і які закінчуються без ускладнень народженням дитини вагою від двох з половиною кілограмів до чотирьох кілограмів.
А термін який?
А в терміні, звичайно ж, з тридцять сьомої по сорок перший, по сорок другий тиждень.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ем, часто жінки хвилюються, що не зможуть впізнати початок пологів. На що слід звернути увагу?
Ну, я можу їх заспокоїти, вони е, цей початок не пропустять, не просплять, не зможуть пропустити і якось там відмінити його. А пологи ніколи не починаються там в, в один момент. Це зазвичай займає три-чотири е, дні, і ви будете відчувати е, приход цих е, спочатку тренувальних е, перейм, е, потім вони будуть становитись більш сильнішими, і це займе деякий час. І неоднократно ви будете себе питати, це воно чи це не воно. І тут е, треба розуміти, що е, перейми, які е, почнуться, спочатку будуть тренувальними. Вони будуть не такі болісні, вони будуть проходити, е, якщо ви будете змінювати положення свого тіла, там е, можна лягти і подивитись, стало легше чи не стало. Вони не будуть підсилюватись і е, взагалі їх можна пережити. Але коли перейми стануть е, такими, що не проходять, що посилюються, перейми будуть збільшуватись, і е, частота їх буде збільшуватись, і інтенсивність, і сила. Е, це, це, оце і є початок. П'ять, е, п'ять-десять хвилин, кожні п'ять-десять хвилин перейма, яка підсилюється і становиться, становиться частішою. Тут треба дзвонити самому лікарю чи їхати до пологового будинку, і там лікар вам буде вже відзначати, наскільки ці перейми справжні і наскільки треба чи не треба народжувати. В пологах чи не в пологах.
Ну, давайте жінкам скажемо, які ознаки початку пологів.
Початок пологів – це насамперед оці перейми, які не проходять, вони збільшуються, вони становляться більш сильнішими і саме головне, вони призводять до відкриття шийки матки. Друге, що це відходження навколоводних вод, це підстава звернутися до пологового будинку. І взагалі будь-які жалоби, які вас турбують, які ви для себе не можете пояснити якимись нормальними причинами, це е, підстава звернутися в пологовий будинок, спитати і е, вирішити це питання е, остаточно.
Тому, якщо у жінки відійшли води, вона не повинна сидіти вдома, а зразу їхати в пологовий будинок.
Так, звичайно, звичайно, це може бути небезпечно знаходитись вдома. Насамперед інфікування може відбуватись через розірваний плодовий пузир. Потім у нас є декілька ускладнень, які ми можемо діагностувати тільки в пологовому будинку, тому відходження вод краще, щоб було е, діагностовано і в пологовому будинку. Тому звертайтесь, не зволікайте, не треба сидіти там, чекати якийсь перейм і, і таке інше.
Добре, а давайте тепер детальніше розглянемо, як проходять пологи.
Як я казав, пологи не починаються на сто процентів одночасно, вони е, починаються протягом двох, трьох, чотирьох днів. Ці болі, які вас турбують, вони підсилюються, вони стають більш регулярними і вони вже не проходять. І саме ця біль е, при фізіологічних пологах заставляє жінку звернутися до пологового будинку. Е, В пологах виділяють три періоди. Для вас це період відкриття шийки матки, перший період. Другий період – це період потуг чи народження дитини. І третій період – це вже народження плаценти, посліду, який проходить після народження дитини. Для вас найбільш таким тривожним і лякаючим буде період перейм, коли шийка відчиняється. Він самий такий довгий, самий емоційний.
Ви кажете, що пологи складаються з трьох періодів. Скільки е, триває перший період е, розкриття шийки матки у жінок, які народжують вперше, і у жінок, які народжують повторно?
Цей період може тривати до дванадцяти годин, і саме цей період потребує найбільшої е, уваги, тому що він довгий, і цей період якось треба пережити, цей період треба ну, перетерпіти. Якщо ти народжуєш перший раз, це більш тривожний момент. І тому є такі наші фізіологічні способи знеболення цього періоду, о яких я би хотів поговорити. Насамперед, це близька людина. Якщо вона є на пологах, якщо є людина, яку ви, якій ви довіряєте, то це дуже, дуже, дуже гарно. Тому що емоційно це легше пережити з близькою людиною цей довгий-довгий період. От так от.
Дякую. А другий період?
Другий період може тривати все.
Він активний чи пасивний, як перший?
Другий період ще більш емоційний, але він триває е, не так довго, тому його, мені здається, <laughs> легше пережити, тому що тут вже немає вибору. Цей період потуг, коли треба після повного відкриття шийки, коли дитина народжується, саме під час цього періоду дитина народжується. Ну тут вже в тебе немає вибору такого, там, переживати, не переживати, воно вже, процес вже йде, і, ну, взагалі-то, да, то воно дуже болісно.
Ясно. А третій період, він дуже довгий чи не дуже довгий?
Третій період може становити до тридцяти хвилин, і якщо ми ведемо його правильно, взагалі нема, не маємо проблем під час, ну, взагалі-то найменш такий проблемний період, переживательний, це народження плаценти.
Ясно. Скажіть, будь ласка, а чи можна ли заздалегідь підготуватись до пологів, щоб вони пройшли легше?
А заздалегідь підготовка до пологів – це дуже такий невротичний, переживательний процес. Якщо жінки беруть інформацію з яких тривожних істочників, де їх лякають, то вони до нас приходять дуже налякані. І вони задають багато питань, що як буде. Насправді це, ну, дуже, дуже як, як передбачувано. І
Ну, скажіть, будь ласка, от фізіологічна підготовка. Треба займатися якимись вправами, ходити там на, на, на якісь заняття?
взагалі-то так, заняття і курси, вони дуже знижують рівень тривоги. Рівень тривоги вагітних, якщо ці курси побудовані на позитивному моменті. Да? Якщо на цих курсах не лякають, на що на, на цих курсах настроєні оптимістично.
Угу. Ну, йогою займаюся, пілатесом.
Да, йога, пілатес, будь-які м'язові підготовки, вони дуже позитивно впливають і на рівень стресу у вагітної, і на рівень підготовки.
Ну, і психологічна допомога рідних, близьких.
Психологічна підготовка рідних зазвичай це дуже важливо, тому що тільки рідна людина знижує наш рівень стресу. І е, от є таке, е, є такі курси по підготовці диханню і дихання, де, де, де навчають дихати.
От дихання, да, це дуже важливо.
І, ну, якщо можете, то треба їх використовувати і посіщати.
Угу. Ну, і обов'язково посіщати, да, відвідувати курси підготовки до пологів, так? Ще що е, дуже хвилює наших майбутніх мам, це е, розриви під час пологів. Чи можна їх уникнути?
Є такі народні м- методи, як е, е, масаж промежини, які проводять до пологів е, з спеціальними зволожуючими кремами, е, щоб ця п- промежина була б- бі- більш еластичною. Взагалі, то лікарі дивляться на це е, більш спокійно. Нам головне, щоб там не було запалення, щоб тка- незапалені тканини, вони дуже еластичні від природи, вони тягнуться самі дуже, дуже, дуже класно.
І можуть розтягуватися без розривів.
Якщо в нас, да, якщо дитина невелика, якщо в неї все добре, нема сенсу народжувати швидш- швидкіше через дистрес плода, то взагалі дуже часто і дуже класно народити м, е, без розривів. Це дуже, дуже радіють всі, і акушерка, і лікар, і вагітна, яка народ, народила.
Тому,
Нам дуже приємно народжувати без розривів. Е,
тому дуже важлива сану-, е, санація під час е, вагітності.
Санація під час е, вагітності, якщо це можливо, да, якщо вона піддається санації, е, і підготовка, взагалі підготовка от ц- е, цими масажами також не буде лишньою.
Ну і ще, що головне, виконувати все, е, всі рекомендації лікаря, які присутні на пологах, так?
Е, Зазвичай, да. Якщо жінка готова, відвідувала курси, з нею легше спілкуватися, вона знає, що робити. Е, е, Якщо пацієнтка, е, ну, так б- б- вийде, що вона не готувалась, вона не мала часу відвідувати ці курси, е, взагалі е, процес пологів дуже-дуже рефлекторний, і якщо ти чуєш е, оточуючих, якщо ти виконуєш їх рекомендації, народити, не розірвавшись, ну, можна, і це реально. Тому е, від- е, ч- чуйте наші, е, наші рекомендації, поради, да, е, як дихати, що, е, т- як е, там виштовхувати дитину, чи на, на, наоборот пере-, передихати цю перейму.
Поради.
Це дуже сильно впливає на народження без розривів. Отак от.
Володимир Анатолійович, які головні поради ви можете дати жінкам перед пологами?
Перед пологами головна порада – це ходити і, якщо є питання, питати у живих людей, там, де ви збираєтесь народжувати, е, заходити на екскурсії, тому що це дуже заспокоює мозок, коли ти бачиш те місце, де ти будеш народжувати, ти бачиш людей, з якими ти, е, мабуть, будеш народжувати. Це дуже, м, дуже заспокоює тривожну систему наляканої людини, наляканої вагітної жінки, тому що зазвичай більш налякані ті, хто народжують перший раз. Якщо ро-, пологи були нормальні, фізіологічні і все добре, налякати жінку, яка народжує другий чи навіть третій раз, е, ну, неможливо, вони зовсім нічого не бояться, вони приходять до пологового будинку, як до себе додому. Тут я рожала, тут я народжувала, тут я буду народжувати, все буде добре.
І е, можна мати таких подруг, і вони дуже сильно заспокоюють. Ті, хто народив другий чи третій раз, і все в них добре було, вони дуже гарно і дуже сильно, оцей їх досвід, він дуже сильно заспокоює, і спілкуватися з такими людьми дуже, дуже, дуже добре.
Угу. Тому е, не боятися, да?
Не боятися
Слухати своє тіло і слухатися лікарів.
тіло лікарів чи ті, хто має досвід пологів, нетривожних подруг. Отак от я скажу.
<laughs> І брати з собою на пологи. Е, да.
Близьку людину, якщо людина не може, зараз є дуже великий досвід використання і співпрацювання з доулами, які в пологовому залі дуже-дуже сильно емоційно можуть підтримати, і це дуже добре, це дуже класно виходить.
Володимир Анатолійович, скажіть, будь ласка, що е, можна сказати про знеболювання під час пологів?
А, на велике щастя, винайшли цю перидуральну анестезію, яку ми зараз дуже раді використовувати в пологах, тому що от протягом десяти років вона дуже-дуже прогресувала в плані якості і якості знеболення, і якості відчуття жінок. Тому я на всіх пологах дуже рекомендую використовувати це, тому що це і зниження і стресу, і негативних відчуттів. Якщо ви нормально переносите ці, ну, анестетики і немає алергічних реакцій, то це дуже буде вдалий, вдалий вибір.
Корисно.
Корисна штука, яка
Корисно. Що вони, що роблять ці анестетики?
протягом першого періоду і навіть в деяких випадках протягом другого періоду ми не відчуваємо болі. Це дуже добре, тому що біль – основний страх, основна неприємність у цих періодів пологів. Тому дуже-дуже гарна річ. І вона за останній час дуже-дуже прогресувала. Жінки бояться негативних наслідків. Зараз їх немає зовсім. І лякатись там перидуральної анестезії, якщо там деякі жінки бояться, що ноги не будуть рухатись, там ходити не зможу. Це, ну, це, це міфи, і це не треба цього лякатися.
Це міфи.
Це дуже класна штука.
Володимир Анатолійович, що ви вважаєте безпечним і головним, і комфортним під час пологів для жінки?
Для, для комфортних і е, таких радісних і безпроблемних пологів найголовніше, на мою думку, є вага дитини. Тому що ми дуже легко народжуємо дітей близько трьох кілограмів, якщо таз нормальний, він, ну, не, не має звужень і нормальні розміри тазу, то взагалі народити трьохкілограмову дитину – це дуже комфортно, безпроблемно, якось, знаєте, менш е, е, тривожно і для лікаря, і для пацієнтки. Тому вважаю дуже важливим е, е, слідкувати за правильним харчуванням під час вагітності, е, щоб це харчування було збалансованим і м, не містило високого калоражу. Тому що прогестерон, який при вагітності е, є провідним гормоном, він дуже-дуже заставляє вас набирати вагу і накоплювати ці е, корисні і не дуже корисні речо- речовини в організмі, там, їсти все подряд і е, перебирати.
Ну, це дуже важко е, заставити е, вагітну їсти менше і с- е, слідкувати за своїм калоражем.
Кожні, кожні сто грам м, дитини, яку ви наберете там більше трьохсот грамів, треба буде народжувати. І чим, чим, чим ближче ви до цього, до цієї ваги, три двісті, там, три триста, тим легше вам буде це робити. Важливо потерпіти близько дев'яти місяців, щоб потім все було гладко і чітко, чим потім е, е, протягом доби переживати, при- пройде, не пройде. Лікарі ж також переживають дуже сильно і е, дуже сильно нервуються, ну, коли пологи е, йдуть не так, як хотілося, не зовсім гладко, пройде дитина, не пройде, це дуже такий е, складний діагностичний такий е, пошук, і нам, про-, е, нам простіше, якщо ця дитина не буде великою, і народити, і вам буде легше, і нам.
Що ви скажете про е, міфи е, об окситоцині?
А окситоцин – це як зброя, е, в корисних руках е, ця зброя е, допомагає, захищає, е, тому що патологія е, м, пологової діяльності – це, ну, це історична штука, яка супроводжувала ч-, е, людство багато років. І коли ми читаємо якусь класичну літературу, там завжди є якісь е, невдалі пологи. Хтось, хтось помер від пологів чи після пологів. А окситоцин – це зброя, це сп-, е, змога провести е, пологи е, в зазначений от вище термін е, е, до дванадцяти годин. Там, е, якщо д-, дитина має нормальну вагу, і ми бачимо, що вона е, відповідає розмірам е, тазу і народиться сама, але маємо якісь проблеми з переймами, то ми використовуємо цю зброю, щоб ви родили фізіологічно, якщо роди затягуються, тому що пологи протягом там декількох діб без окситоцинову епоху – це не міф, і жінки могли народжувати і два, і три дні, і це дуже виснажливо і для дитини, і для матері. Зараз для того, щоб боротися з слабкістю перейм, використовують окситоцин, і в розумних руках це е, розумна зброя, да.
Розумна зброя.
Е, в руках недосвідченої не особи це може бути погано, зазвичайно. Пологи – це е, нервова, але дуже позитивна і дуже добра історія вашої родини. Тому я вважаю, щоб вона була позитивною, щоб вона була е, класною і щоб ви е, е, згадували це як дуже приємне і тепле відчуття.
Дякую вам за цінну інформацію.
Е, Дорогі наші жінки, вагітні, е, бережіть себе. Бажаю вам е, народжувати фізіологічно, е, з комфортом, е, з вашими рідними, близькими, е, в найкращих пологових будинках міста. В нашому медичному центрі ми зможемо вас е, е, підготувати е, з комфортом е, і підійти до дати народження вашої дитини е, більш підготовленими, зрозумілими і е, нічого, щоб ви не боялися в цьому. Нехай ваші пологи будуть легкими. Дякуємо вам. Дякую, Володимир Анатолійович.
Дякую.